Фантомні предмети. Зараз ми вже маємо уявлення, що таке фантомні руки. Тепер поговоримо про фантомні предмети. Я рекомендую всі наступні вправи зробити з чашкою. Візьміть чашку, якщо у вас є червона, візьміть червону, тому що цей колір найліпше, найлегше можна уявити перед очима. Поставте чашку перед собою. Ваша задача зараз буде дивитись на цю чашку і періодично закривати очі. І коли ви будете закривати очі, спробуйте з центру голови побачити на екрані закритих очей цю чашку. Настільки точно, наскільки у вас вийде. Ясно, що ви зараз не спите, у вас це зараз вийде, ну, не дуже яскраво. В когось ліпше, в когось гірше. Які, якась чашка у вас перед очима буде. І ваша задача буде а, відкривати очі для того, щоб подивитись на чашку ще раз реально, і закривати очі і пробувати цю фантомну картинку, фантомну чашку зробити більш подібною на ту, яку ви бачите перед очима. Робимо. Дивимося на чашку, закриваємо очі. Перед закритими очима пробуємо побачити фантомну чашку. Чашку, от, яка дуже подібна або така сама, як та, яку ми бачили з відкритими очима. Наразі не торкаємось цієї чашки, да, в цій вправі у нас задача просто її побачити настільки яскраво, наскільки можемо. Відкриваємо очі ще раз, щоб подивитися, яка вона має бути. Закриваємо очі. І перед закритими очима ще раз спробуємо уявити цю чашку, щоб вона була така сама, як фізична. Побачили якусь чашку, знов відкрили очі, подивилися, яка вона має бути. Запам'ятали, закрили очі, пробуємо ще раз перед закритою, закритими очима в своїй уяві побачити цю чашку подібною, подібною на її фізичну версію. Ще раз відкрили, подивились на фізичну, закрили, подивились на фантомну. Відкрили, подивились на фізичну, закрили, подивились на фантомну. А, можете так і зробити раз десять-двадцять, типу, скільки вважаєте за потрібне, до тих пір, поки чашка у вас стає більш і більш реальною. А, пробуйте робити цю вправу далі. От можете так десять-п'ятнадцять хвилин посидіти, чисто подивитись на фантомну чашку перед закритими очима. В наступних вправах ми її будемо вже торкатись.